Маркер подій можна слухати в прямому етері на хвилях FM Галичина, або якщо підпишетеся на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, то ще й переглядати в YouTube. Сьогодні радий вітати нашого колегу, журналіста, експерта, публіциста Віталія Портникова. Віталій, вечір добрий.
Вітаю.
Про війну і мир. Бо, з одної сторони, збільшується, як то кажуть, військової небезпеки розгортання більше і більше військових конфліктів, а з другої сторони Україну забомбили формулами миру і мирними ініціативами. От ці дві серії я пропоную зараз розділити на перше, вторе, а компот потім вже в нас якось буде. Розпочну, звичайно, про ці події, які відбуваються на Близькому Сході, тому що прямо сьогодні була трансляція, таке величезне антиізраїльське, антиамериканське свято в Тегерані. Це поховання голови Політбюро Ісмаїла Ханії і з черговими погрозами. А з тих ультиматуму 72 годин, які дав Аятола Хомейні, вже 24 минуло, тобто 48 годин і початок великого конфлікту на Близькому Сході. Чи обійдеться знову тими масованими ударами, обстрілами, як це вже було?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, чи можна за 72 години підготувати такий масований обстріл, який ми бачили попередньо. Якщо дійсно буде масований обстріл Ізраїлю з боку Ірану, то ми змушені будемо визнати, що Іран готувався до цього обстрілу заздалегідь, і що зовсім не ліквідація голови політбюро Хамас Ісмаїла Хані стала приводом для цього обстрілу. А це вбивство просто було, скажімо так, використано для того, щоб знову спробувати вдарити по Ізраїлю. Однак треба розуміти, що можливості Ірану обмежені. Ми це бачили під час попереднього удару по Ізраїлю, коли жодна з ракет Ірану не долетіла до території Ізраїлю. Фактично, і більшість з них було знищено ще до підльоту у повітряний простір Ізраїля. Якась частина у самому повітряному просторі Ізраїля, однак влучити в ціль жодній ракеті, жодному безпілотнику не вдалося. І це, в принципі, говорить про певні обмеженості можливості Тегерана у його конфронтації з Ізраїлем. Тегеран може використовувати свої проксі армії. Їх зараз три. Це Хамас, який дійсно втрачає дуже багато в інфраструктурі. І сьогодні стало відомо, що окрім Ісмаїла Хані було вбито лідера воєнної організації Хамас, його воєнної частини, Мохаммеда Дейфа. Це, до речі, набагато більш серйозна постать, ніж Ханія, тому що Ханія був швидше ідеологом Хамас. Він заробляв гроші. Ти знаєш, його статки десь 4 мільярди доларів нараховують. Це серйозна людина, так би мовити. Він на цій крові і євреїв, і своїх власних співвітчизників, яких він використовує як гарматне м'ясо, непогано нажився.
Так люди ж такі сказали, боже, як то так, Хамас має бути в Палестині, а в нього резиденція нічого собі така ще й в Тегерані.
А Дейф,
Ну, якось це не вкладалося в наші голови.
ну, одна резиденція в Тегерані, одна резиденція в Катарі, прекрасні маєтки в Туреччині. Ця людина жила на широку ногу.
Використовуючи ті гроші, які ООН, європейці, американці давали на відновлення інфраструктури палестинської. Тобто ці гроші витрачалися на вбивства і на статки таких людей, як Ісмаїл Ханія, як Халед Машаль, як Абу Марзук, всі ці члени політбюро Хамас, які знаходяться за кордоном.
І ще на тунелі до Єгипту, на три речі виконав.
І ще на тунелі, звичайно, так.
Так.
Ну і ще ж, до речі, загинув ще один відомий діяч Хезболи Фуат Шокр. Це теж вчора було підтверджено Хезболою. Тобто вони послаблюються, ці організації послаблюються. Ось чому всім так хочеться, щоб швидше закінчилася війна на Близькому Сході. Чому так багато демонстрацій на Заході? Чому так у кампусах студенти, очевидно, пов'язані ідеологічно або фінансово з терористами, виходять на мітинги і кричать, що у них просто серце зжимається, коли стискається, коли вони дізнаються про страждання дітей в Газі. От чомусь страждання українських дітей їх якось не бентежить. Страждання дітей в Газі бентежить. А для того, щоб Ізраїль не мав можливості ось всіх цих людей знищити. Тому що потрібно знищити не тільки Ханію, не тільки тих, хто за кордоном, а найголовніше тих, хто в Газі, Дейфа, Сінвара, всю цю банду. І тоді їм потрібно будуть роки для того, щоб відновити свою інфраструктуру. Ми ж розуміємо з тобою, близько 70 мешканців палестинської автономії, згідно із соціологією, підтримували б Ханію, якщо він би був обраний президентом палестинської автономії. Тобто всі ці люди – це база підтримки Хамасу. Оце мирне населення. Але якщо знищити військове керівництво, то на відновлення зв'язків і інфраструктури підуть роки, і це будуть мирні роки.
Угу. А в цьому випадку, перш ніж про саму війну повернемося говорити, я хочу повернутися до цієї дикості цивілізаційної. Ми теж свого часу були шоковані, коли дивилися, як масовано прості русські тішилися, ну, коли вбивали українських дітей. Там достатньо почитати коментарі після Охматдиту і зрозуміти, що це колективний садистський Путін. Тут абсолютно ідентична ситуація. Тобто той самий Хані, якого сьогодні ховали, дискотека в Тегерані, прямо свято і антиізраїльська, антиамериканська демонстрація два в одному. Це ж така сама людина, от після Чорної суботи, 7 жовтня минулого року, в нього, він в онлайні дивився це знищення ізраїльтян, і в нього праздник був разом зі своїми друзями, вони там святкували, і є зараз відео в мережі, потім ще й святковий намаз він очолив. Тобто оця вся дикість, коли вбивають людей в таких кількостях, як це було за один день 1406 катуваннями, і це приводить до нестями, до ейфорії простих людей, які самі є заручниками того ж самого Хамасу, які так...
Ну, як і росіяни є заручниками дій Путіна, вони ж не стали краще жити після того, як Путін на нас напав, стали жити гірше.
Так.
І ось це завжди є питання. Я завжди, скажімо, казав, що я вважаю, що ізраїльтяни і мешканці палестинських територій мають вести між собою діалог, мають думати, як жити надалі, чи можливо дві держави для двох народів, чи, можливо, якась інша форма співіснування на території колишньої підмандатної Палестини, тобто на території біблійного Ізраїля, Іудеї і Самарії, якщо назвати цю територію не римськими, а справжніми іменами. Але я ніколи не вважав, що вбивство жінок і дітей наближає нас до якогось мирного вирішення питання. А величезна кількість мешканців палестинської автономії, мирного населення, от якраз вони так вважають, що чим більше вони вб'ють єврейських дітей, тим швидше вони отримують державу адзузьки. Нічого не отримують, окрім страждань, вигнання з власних домівок, постійної евакуації. Вони могли б це зрозуміти за ці десятиріччя, що їх просто використовують і їхні арабські сусіди, які досі залишають їх у статусі біженців з 1948 року, не дають їм громадянських прав, не дають їм можливості жити в звичайних містах, використовують їх як бидло, а вони замість того, щоб замислитися над цим, продовжують ненавидіти євреїв, які живуть десь в Тель-Авіві, Хайфі, з якими вони ніколи не зустрічалися і швидше за все не зустрінуться. А з арабами, які їх сприймають як біженців, хоча ці люди народилися в цих країнах, народили дітей і онуків, і онуків, підкреслює Роман, вони все одно їх вважають тими, що не мають рівних з ними прав. І ось і відповідь на всі питання.
А тепер повернімося до того моменту, що фактично на даному етапі в Хезболи виходу немає. В них цуцванг. Або вони множать на нуль державу в Ліван і лізуть з півночі і починають лівано-ізраїльську війну з підтримкою Ірану або не без підтримки, або їх все одно помножать на нуль, так само як з Хамасом. Ми дивимося угрупування, 12 кораблів військово-морських сил США – це найбільше угруповання, яке підійшло до берегів Ізраїлю. Тобто американці або мають хороші розвіддані, таку армаду підтягувати. А, от, там навіть я дивився сьогодні, це підтверджено, United Airlines зупинили всі польоти, в Бен-Гуріон літаки не сідають саме від сьогодні. Тобто таки може початися війна держави Ізраїль на два фронти, на півдні проти Хамасу, на півдні проти Хезболи, при обстрілах з Ірану, чи як це буде виглядати?
Це може так виглядати. Але будемо сподіватися, що всі учасники конфлікту якраз з боку Ірану, Хезболи і Хамасу зрозуміють, що вони не можуть цій війні перемогти. Я б тут виступив як антиколоніаліст, можна? От була квітнуча держава Ліван.
О, так.
Неймовірна цивілізація ліванських християн, маронітів, вірмен, друзів. Одна з найбільш цікавих держав Близького Сходу. Справжня Швейцарія Близького Сходу. Бейрут – одне з неймовірніших.
А Бейрут був просто одним з улюблених місць, куди їздили європейці. Бейрут любили.
Франція, коли вона володіла цією територією, вирішила, що їй краще буде керувати цією територією, якщо вона частину Сірії до Лівану приєднає, щоб він не був такий маленький. Приєднали частину території, зокрема з шиїтським арабським населенням, чужим населенням Лівану. В результаті це населення, не ліванське, Захопила, по суті, контроль над державою, надає можливості обрати там президента. В Лівані навіть президента вже дуже давно немає. Тимчасовий уряд. Ліваном ніхто реально відповідальний не керує. І то Сірія, то Іран намагаються просто використовувати Ліван в своїх цілях. Ліван, якщо ти пам'ятаєш, підписав мирну угоду з Ізраїлем. Але президента, який підписав цю мирну угоду, вбили в день її підписання. І це, очевидно, ми б давно вже могли мати абсолютно іншу ситуацію в регіоні, якби не оця спадщина колоніалізму, Британія, яка запропонувала частину біблейських земель для створення арабської держави, а потім ще частину для створення арабської держави іншої, хоча переважна більшість населення Йорданського Хашемітського королівства – це ті самі палестинці, які живуть в Іудеї і Самарії. Це могла бути єдина держава арабів Палестини.
Територія там.
От тому що сама назва Йорданія, вона ж вигадана, це Палестина є, за великим рахунком, підмандатна. І таких прикладів, от європейці все це зробили, фактично створили пастку для євреїв, які поверталися додому, для арабів, які там жили з часів своїх завоювань. І тепер кажуть, ой, треба якось це. Чому це так сталося? Треба якось це вирішити, треба припинити вогонь. Ідіотами не треба бути. Лондон і Париж – це просто два пам'ятника ідіотизму на Близькому Сході. І тепер всі інші мають це розхльобувати. Жах.
Так, але в цьому випадку є ще пару гравців, які можуть теж долити, як то кажуть, нафти в вогонь. Я маю на увазі втриманого русскими Асада. Там теж працюють іранці з своїми силами. Там русські теж є і з криками «нас там нет». І є ще істерика Ердогана з криками, що ми, як країна НАТО з найбільшою європейською армією, якщо треба, війдемо в Іран. Ми розуміємо, що це бравада альфа-самця, але насправді таке не минає безслідно.
Ну, звичайно, але в будь-якому разі можливості Асада, вони обмежені. І в будь-якому разі це уряд, який не контролює навіть власну територію. Це треба чітко розуміти. Так що я б не перебільшував би всіх цих погроз. Ну, от, до речі, Реджеп Таїп Ердоган, як розумна людина, він визнав, от ми хотіли б, можливо, увійти до Ізраїлю, але розуміємо, що це не з сирійськими курдами воювати. І оце, до речі, говорить про здоровий глузд. Можна ображатися на ці фрази Ердогана, але він людина, яка розуміє, що нічого хорошого, якщо він почне реальну війну з Ізраїлем, не на мітингах, а в реальності, нічого хорошого для Туреччини не буде. А може бути ситуація, яка призведе до краху турецького режиму, тому що ясно, що більшість громадян Туреччини ніякої війни не бажають. Такої, якої вони програли. Одна справа – це тримати війська на Кіпрі, і не давати можливості острову воз'єднатися, чи тримати війська у Сирії, щоб кошмарити місцевих курдів, а зовсім інше воювати з єврейською державою.
Угу.
Ну і це взагалі було б абсолютною помилкою, я б сказав, цивілізаційного характеру.
Тож, власне, тут як то сумуємо, загроза військового конфлікту є. Те, що Ізраїль в цьому як держава дасть собі раду, так як сказав і Нетаньяху, теж віримо. Але чи може бути з цього, якщо цей конфлікт почнеться, розростання більш глобально? Тобто, що це буде лише початок ланцюгової реакції?
Може. І ти тут не згадав ще одного учасника всієї цієї історії, це Володимир Путін. Росія не дарма відразу засудила в ліквідацію Ісмаїла Ханії. І, до речі, я тобі хочу нагадати, що саме Росія була першою державою, яка визнала уряд, сформований Хамасом, і приймала його представників у себе. Перша країна, до якої поїхали Ісмаїл Ханія і його соратники в якості членів нового уряду палестинської автономії, це була Росія, тому що всі інші держави вимагали від них відмови від тероризму і визнання права Ізраїля на існування для того, щоб мати з ними стосунки. А Росія нічого цього не вимагала. Вона завжди хотіла, щоб Хамас відігравав таку дестабілізуючу роль в регіоні. І зараз вони теж, звичайно, хотіли б, щоб конфлікт розростався.
Так, вони ще інформаційно відіграють, вони ж зараз Радбез ще й ООН теж фактично головують, будуть вести його якраз по цій самій темі. Тобто вони ще інформаційно це все будуть відігравати.
Звичайно, звичайно. І це дійсно є серйозною проблемою, що вони будуть шукати, де б там що використати для того, щоб відвернути увагу від своєї війни в Україні.
Угу. І от тут, знаючи, що це є достатньо серйозне такі сполучені посудини, бо ми розуміємо, глобальна або локальна, але кривава війна на Близькому Сході – це переорієнтація і фінансів, і уваги світу. Це те, що хоче Путін. З другої сторони, вчора маємо ще крок до всяких тих формул миру. Це заява головнокомандувача і президента Зеленського про те, що ми будемо готові починати за участі Росії мирні перемовини, навіть якщо війська російські будуть залишатися на наших територіях. Ну, це вже забагато, напевно, сигнал, занадто, щоб показати, які ми миротворці, а вони вороги. Чи тут якась хитріша штука, бо нас так бомблять тими формулами миру, що аж страшно.
Я думаю, що Україна має демонструвати свою готовність до мирних перемовин. Для того, щоб ніхто не звинувачував Україну в тому, що вона не готова. Чи є реальна можливість для мирних перемовин? Ні, її немає, тому що у Росії є абсолютно конкретні цілі. Ці цілі відомі. Це принаймні тактичні цілі, це легітимізація тих захоплень, які Росія вже має на українській землі. Президент Росії Володимир Путін це чітко сказав, що українські війська мають залишити територію Запорізької, Херсонської області, Донецької, Луганської, де вони ще є. А стратегічна мета – це Знищення української державності. Я абсолютно впевнений, що без
Та, і вони це не міняється від самого початку, Віталій. Тобто нічого нового з Москви не прилітало. Для чого ми так довго?
і не прилетить, тому що росіяни розуміють під перемовинами капітуляцію України. Я весь час кажу, що українці мають вирішити. Я знаю, як закінчити війну за 24 години. Це ухвалити рішення про приєднання українських земель до Російської Федерації. От багато хто говорить, що після цього українці будуть воювати в окупаційній армії. Я не впевнений в тому, що це буде обов'язково так. Я думаю, що більшість українців просто звідси виженуться, не погодяться воювати у окупаційній армії, тому що вони все одно будуть ненадійні. Вони вже показали, що вони не є для росіян надійними. Так що виженуть і вб'ють.
Так, а де є червона лінія для нас? Віталій, де для нас червона лінія? Ми маємо так аж до завершення виборів США і до того другого саміту так говорити, чи вже нарешті ви?
Та немає ніякої червоної лінії. Червона лінія до виснаження Росії. Я повторюю, або вирішити, що українська держава не потрібна населенню, що можна спокійно жити в Росії, ну, тобто в Київській області Російської Федерації чи десь ще, де не будуть стріляти, не буде безпілотників, буде Путін, буде порядок, стабільність, 400 тисяч рублів контрактникам.
Угу.
Прекрасне життя. От, або треба відбиватися до моменту, поки Росія не вирішить, що вона не може захопити Україну. Скільки на це буде потрібно років, я не знаю, може багато. Скільки на це піде людських життів, я не знаю. Може багато. Чи вдасться нам повернути всю територію в результаті, я не знаю, може і не вдасться. Але вибір дуже простий між існуванням в складі Російської держави і існуванням в складі цієї України, яку ми зможемо захистити. Все. Всі інші проміжні варіанти, всі ідеї домовитися десь посередині просто не існують, не тому, що вони не потрібні нам. Оце треба зрозуміти. А тому, що вони не потрібні росіянам.
Та, власне,
Українці не є для росіян суб'єктом перемовин, а є сепаратистським гнійником, який має бути знищений. Росіяни точно знають, за що вони воюють. Вони воюють за свою землю, яку хтось облудно назвав Україною, розмовляє вигаданою мовою, вигадану історію в школах вчить, відмовляється від великої російської культури. Подивись, скільки істерики від російських лібералів, повторюю, лібералів, у зв'язку з перейменуванням одеських вулиць. Це щоб ні у кого не було сумніву. Або Україна стає Росією, або вона продовжує воювати до виснаження Росії. І це не тому, що я хочу. Я цього не хочу. Я просто кажу, що це є реальність.
так воно є, та.
Ніякої іншої реальності немає. Все.
От всіх наших глядачів теж закликаю, підпишіться і на особистий канал Віталія Портнікова. Він послідовно, загинаючи пальці, пояснює саме ось цю логіку, яку пробують як сову на глобус натягнути під різними виглядами швейцарських та інших форумів. Це був маркер події. Я вдячний Віталію Портнікову за участь в ньому. Його можна було слухати. Хто пропустив, підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика. Ви обов'язково поширюйте і залишайте свої враження. До нових зустрічей, Віталій.